Дорогі мої підписники, рада всіх бачити себе на телеграм-каналі. Приєднуйтеся всі, хто хотів на прямий ефір бажання 2024 рік, тільки сьогодні приєднуйтеся. І я ще працюю, тому що зроблю для вас розкладики, бо потім буду дуже скучати за ними до 2 числа. Давайте хочу подивитися три основні події, які на порозі. Думайте про себе і давайте подивимося три основні події, які на порозі. Це буде такий короткий експрес-розклад, три основні події на порозі. Я просто так розложу. Подивимося три основні події на порозі. Так, якась подія така, що десь хтось буде їхати, основна подія, і хтось залишає старе, приходить в нове. Ось така подія. Або поїздка, або залишаєте старе, йдете в нове. Така подія, така, ще. Наступна подія основна. Основна подія, що ви нарешті щось, знаєте, розрішите в своєму житті, і ситуація запутану, вона розв'яжеться, ця подія. І ви знаєте, якась сюрприз, якась подія така магічна ще. Тобто мені двояко йде чомусь події. Тобто, напевно, більше, ніж 3 буде 6. Якесь таке, знаєте, диво станеться в вашому житті, якийсь сюрприз вам хтось подарує, щось таке, що ви не очікували, щось, якась казка буде там. І ще основна подія в вашому житті, знаєте, що нарешті прийдуть якісь результати того, що ви працювали над чим, і нарешті якась гармонія, спокій в ваше життя прийде, так якби ви якийсь тяжкий етап в житті проходите, і проходить в вашому житті спокій. Ой, хочу ще якусь подію, давайте ще. Хочу. Яка ще подія? Мужчина, ну давайте хай буде. Ще основна подія, що з вами буде мужчина, той, хто одинокий, йде до вас мужчина, сам по собі пристрасний, дуже розумний, то, напевно, буде час проведення з тим мужчиною. Пристрасно проведений час, так ярко, насичено. Ну, мужчина дуже класний, або гарно вдівається, такий розумний, стильний може бути, мудрий мужчина. Одним словом, і пристрасний водночас. Так що приймаємо це все, це до вас.